Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час Тайм». Ми продовжимо випуск розмовою з заступником міністра фінансів України Артемом Шевальовим, який є гостем нашої студії. Пане Артеме, вітаю вас сьогодні. Дякую, що знайшли час. Завтра в Вашингтоні буде важкий день для української урядової делегації, яка сьогодні прибуває для переговорів. Чим а, відрізнятимуться завтрашні переговори від попередніх, які були?
Я думаю, що тут важливо підкреслити, це фактично перший раз, коли переговори відбуватимуться у такому форматі, у тристоронньому форматі.
У якому форматі?
Тобто йдеться не про контакт, двосторонній контакт наших кредиторів уряду України та наших радників, а і також йдеться про залучення представників Міжнародного валютного фонду.
Та інвесторів. Е, які очікування від цих переговорів? Чого українська делегація намагається досягнути?
Я думаю, що не можна говорити, що від переговорів ми очікуємо конкретного результату в плані підписання якихось документів, це було б нереалістично. Принципове значення матиме те, що наші кредитори почують позицію уряду України, почують чітке обґрунтування, чому ми виходимо з такими пропозиціями. І ми розраховуємо, що присутність наших партнерів з Міжнародного валютного фонду, які також бачать ситуацію, скажімо, так, як бачимо її ми, також надасть додаткової підтримки нашим аргументам.
Ми не будемо говорити про деталі розмови, яку буде ви мати з українська делегація з міжнародними кредиторами приватними, але е, наскільки, наскільки я знаю, е, українська сторона хоче, е, щоб зниз, знизився е, тіло кредиту, е, який український уряд винен міжнародним кредиторам. Якщо цього не вдасться зробити, який план Б в Україні є в цьому випадку?
Ну, ми вважаємо, по-перше, що, в принципі, план А є е, дуже реалістичним сценарієм. Пропозиції, які ми висуваємо нашим кредиторам, е, вони, як я казав, цілком обґрунтовані. Йдеться дійсно про зниження боргового навантаження на українську державу. Е, ми говоримо про те, що в нашої держави є проблеми з кредитоспроможністю, тому єдине, що дозволить уникнути якихось катастрофічних наслідків, це порозуміння з кредиторами. Чи є план Б? Безусловно, план Б є завжди. Ми говорили про те, що уряд України і Верховна Рада України надали повноваження уряду виходити з мораторієм на обслуговування зовнішнього боргу. Уряд сказав минулого тижня, і міністр фінансів України пані Яресько підкреслила, що дійсно це також опція, яка розглядається, і чи ми будемо змушені її застосувати, залежатиме від е, низки факторів, але ми підкреслюємо, що е, ми не бачимо, чому б ми не застосували цей вихід.
Чому б ви не могли домовитися? Переговори України з кредиторами відбуваються на тлі грецьких подій, які зараз сколихнули весь світ. Чим схожі, чим відмінні ці ситуації?
Я думаю, що це буде предмет для дуже багатьох цікавих досліджень в майбутньому. На сьогоднішній день Найяскравіше це те, що на прикладі Греції ми бачимо, як складно йдуть переговори і як важко досягти позитивного виходу, коли уряд відповідної держави не готовий йти на зустріч, коли популістські лозунги та популістська платформа окремих представників політикума в Греції фактично знищила ті досягнення, які були в попередньому уряду Греції у домовленості з Міжнародним валютним фондом, Європейською комісією, іншими кредиторами. В нашій ситуації ми демонструємо надзвичайно добру волю. Уряд активно рухається шляхом реформ. Безумовно, це дуже складні завдання, це дуже важкі випробування для нашого народу і для нашої економіки. Проте ми демонструємо, що ми дійсно рухаємося в цьому напрямку, і ми сподіваємося, що не тільки ем ве еф, а й наші кредитори побачать цю добру волю.
Греки прокинулися, здається, під холодним душем сьогодні. Чи в найгіршому сценарії в стані дефолту, чи очікують українців такі самі будні, як сьогодні греків?
Я не думаю, що можна говорити про якісь автоматичні аналогії. Справа в тому, що те, що ми бачимо на сьогоднішній день в Греції, це навіть проміжний результат. Дефолту не оголошено, але ми вже бачимо ті проблеми в банківському секторі Греції на сьогоднішній день. В Україні ми казали вже декілька разів останніми тижнями, що ми бачимо досить обмежений вплив потенційного технічного дефолту або оголошення мораторію урядом України на внутрішньоекономічну ситуацію в нашій державі.
Дуже дякую. Успіхів українській делегації на переговорах завтра. Я нагадаю, що гостем студії «Час Тайм» був заступник міністра фінансів.